Отже, виверження плюму в Сибіру відбувалося востаннє кілька сотень мільйонів років тому. І саме нам з вами, нашому поколінню, пощастило як нікому до нас. Адже саме зараз, за нашого життя, на цій планеті сталася активізація сибірського плюму, магматичної бомби сповільненої дії, яка чекала свого часу 250 мільйонів років. На відміну від наших предків, у нас є рідкісна можливість стати свідками цієї глобальної планетарної події на власні очі. Безумовно, це явище надзвичайно рідкісне, але набагато краще було б уникнути його. Активізація сибірського плюму сталася після того, як у 1998 році ядро Землі різко змістилося до півострова Таймир, району Сибірської Арктики, що й спричинило різкий підйом магми в цьому напрямку. Яким чином це позначилося на всій планеті? Уявіть, усередині нашої планети, в якій усе вже розігрівається і плавиться у 24-тисячолітній цикл катастроф, у той час, коли охолоджувальна система океану більше не функціонує належним чином, ділянка розміром з континент починає нагріватися біля поверхні у кілька разів швидше за решту частину планети. Що буде відбуватися? Тиск і нагрівання в цій зоні створюватимуть вибухонебезпечну ситуацію. Крім того, частина океану, яка потрапляє в область нагріву сибірського магматичного плюму, а саме арктичні моря Сибірського шельфу, почне акумулювати величезну кількість енергії у вигляді тепла. І дослідження підтверджують цю тенденцію.